Вітаю всіх цінителів та любителів карт Таро. Сьогодні хочу зробити розклад на стосунки на звичайних гральних картах. Це звичайні циганські гральні карти, просто вони більш усучаснені і в такому оформленні, ніби це таро. Але сенс несуть той же самий, що і гральні ось такі карти. Тільки зараз вони настільки малесенькі, що навіть, ну, як дитячі. І дуже незручно ними користуватися. Розклад на стосунки. Думайте, кожен зосередьтеся на своїй ситуації, думайте про свого партнера. І подивимося, що вас чекає протягом місяця. Так, по-перше, вас чекає. Будемо дивитися взагалі на життя, да, що нового буде, що буде відбуватися в вашому житті протягом місяця. Тому що те, що відбувається і на роботі, і в соціальному житті, звісно ж, впливає і, і на стосунки, і на атмосферу в домі, в сім'ї. У вас якісь ділові зустрічі будуть. Хрестова вісімка – це, це казенний дом, це встречі в казенному домі, переговори, якісь ділові, обсуждення якихось ділових вопросів. Ви така трудолюбива людина. Тобто переговори, та я тільки за. Командировка, та пожалуйста. Тобто, завжди готові йти в бій, знаєте, якщо керівництво на вас розраховує, то <clears throat> ви ніколи не підведете. І, звісно ж, це вам воздасться. Що значить десятка бубнова? Це завжди приход, доход. Це отримання крупної суми грошей. Ну, для кожного крупна сума – це різна сума, да? Але все ж таки. Це якась, ну, це, можливо, якийсь виграш, можливо, отримання премії за те, що вдало пройдуть переговори, підпишете якусь зділку. От. Це якесь, знаєте, можливо, на базі цих переговорів запропонують вам щось краще, десь якесь місце, знаєте. Тобто тут отримання такої хорошої винагороди за труд. Не просто так з неба впадуть гроші, а іменно отримання винагороди за вашу працю. Ну і, звісно ж, успіх. Успіх. Чекає вас успіх. Успіх у чому? У фінансах, ну це ми вже бачимо, да, це вже логічно. Якщо отримаєте гроші, понятно, що слідуща карта должна йти фінансовий успіх, само собою.
Тут, можливо, відвідування банка, якоїсь банковської фінансової установи, вкладення грошей в щось, наприклад, купівля якихось акцій, відкриття рахунку банківського. Тобто тут іде отака, знаєте, підписання якихось бумаг ділових фінансових, але ці фінанси належать вам. Ці фінанси належать вам. Так, тут ще може бути, знаєте, договора такі, купля, оренда житла, продаж житла. Тобто тут якась нерухомість, продаж, купівля. Якщо, наприклад, ви отримали велику суму грошей, додали до тих, що у вас є, відвідали банк, зняли ті гроші і купили будинок, участок там. От, тобто тут, знаєте, серйозна така карта, у кожного може бути своя ситуація, але тут оформлення якихось бумаг на фоні от крупної суми гроші, грошей. Хтось продасть і отримає гроші, а хтось отримав і купить. Тут уже у кожного своє, розклад не персональний. <clears throat> І знову ж таки, от чому по особистому життю нічого нам не випадає? Ну от чому? Ви людина, яка повністю в роботі. Повністю в роботі. Опять казенний дом, опять якісь переговори, опять е, запропонують вам якесь навчання, якийсь розвиток, тобто, можливо, це продвіження по службі буде, ви будете составляти якісь плани, будете розуміти, що це, ця пропозиція – це як забезпечення вашої стабільності на майбутнє, це для вас дуже важливо. Ну і, наконець-то, вже ми бачимо мужчину у нас на горизонті. Тобто це ваш, звісно ж, керівник. Він такий трудоголік і того ж самого вимагає від своїх підчинених. Тут теж, понимаєте, бубновий король завжди показує такого начальника, який ворочає грошима. Тобто теж купив, продав, це якийсь купець у минулому був, да, коли ці карти придумували, купці <clears throat> були. А зараз, звісно, ми розуміємо, що тут якийсь, можливо, хтось дивиться мене, професія ріелтор, да, і підпишете якусь купчу і отримаєте хороший, хороший з того відсоток. Вот. Далі, знову ж таки, робота і робота. Да що ж таке, все ж робота і робота. І ось нарешті ви, тому що завжди, якщо розклад загальний, якщо ми не конкретизуємо, на кого ми гадаємо, то червова дама – це та людина, жінка, на яку йде гадання. Іменно на червову даму. Це така жінка, яка вміє любити, вміє приймати любов, у якої є сім'я. Це вже одружена дама. <clears throat> Дама одружена.
Так, і що хочуть попередить карти? Не вдаряйтесь так сильно в роботу, щоб це не нанес- не нанесло ущерб сім'ї, стосункам сім'ї. Так як я на початку сказала, що е, все, що навколо нас відбувається, отражається на атмосфері в сім'ї, в домі. От, і на стосунках, спілкуванні з близькими людьми, з якими ми живемо. А, тому дивіться, ваша половинка, ваш партнер, він на вас обіжається, тому що ви постійно на роботі. Він розуміє, що ви хочете заробити, але ви постійно на роботі. Це трошки, знаєте, вже якби, ну, напрягає його. Він розуміє, що він мужчина, може десь, може, ви більше заробляєте. Але дуже важливо от зберегти м, обстановку в домі. Туз червовий, це ваш дім, ваша сім'я, ваше гніздо родове. Тобто тут любов, тут є почуття, е, тут є страсть, і треба, понімаєте, не упустити оце, сохранити його обов'язково. Тому що тут є у вас якась подруга, яка приходить до вас в дом і може вашому чоловіку, вашому партнеру е, розказувати, що чого ж вона постійно на роботі, чого ж вона постійно на роботі. Тобто може вносить якусь каплю сомнения, зернышко сомнения сіять от у, у роздуми вашого чоловіка. А тут будьте осторожні. Це якась жінка старша по возрасту за вас. Ну, це може бути мама, може бути свекруха ваша. Вот. Ну, це жінка, яка вхожа в ваш дом, і вона так зу-зу-зу-зу-зу, понімаєте, от на мозги капає, що чого ж вона завжди на роботі? Вот, тобто вона по-любому вхожа в ваш дом. Тут будьте обережні. І чоловік ваш до неї прислухається. Він до неї, до цієї жінки прислухається. Може, це його мама. <clears throat> Бо це жінка в возрасті вже така шістдесят плюс. Якась дорога ділова вам предстоїть. Ділова якась поїздка, дорога, або ж, якщо не ділова, то це рання дорога. Утром, по утру. Якийсь удар. Удар, втрата чогось або когось. Якась е, важка новость, тяжола дуже для вас. Я вибачаюсь за музикальний супровід, у мене сусіди. Зараз буду опять молотком їм стіну бити. Дуже громко телевізор включається, якийсь жах. Живу як в дурдомі, щоб ви понімали. Тобто хтось, понімаєте, Не ваш кровний родственник, не, не з вашої сім'ї, з вашого оточення. Отримаєте звістку. Дуже печально. Може бути і про смерть, може і таке бути. Ну і знаєте, як під кінець, звісно, що в грудні буде? В грудні в нас Новий рік, у нас Миколая, свята. Подарунки вас чекають, подарунки, якісь бонуси. Це знову таки дев'ятка бубен, це гроші, це винагорода за ваші труди, за ваші старання. Це вже не оцей крупний такий куш, а тут вже йде як подарок, як приятний такий бонус. Це теж немала сума грошей. Це успіх у справах, це прекрасне завершення року і в фінансовому плані, і у кар'єрному плані, да, у трудовому вашому. Тобто прекрасне завершення місяця і року. Ця сума буде для вас дуже також, лишня вона не буде, можливо, це винагорода за цю ділову поїздку. Вот. Ну, скоріш за все, знаєте, отут ця поїздка все-таки через оце, оце ізвістя. Тут, тут як прощання з кимсь. Тобто така новость, якась втрата. Вот. Ну, але як приємний бонус буде знову доход. Хороший доходний місяць, фінансово прекрасний місяць. А ще, якщо учесть, що це кінець року, то взагалі прекрасно. Так що плануйте свої справи. Бажаю всім поменше таких карт, побільше таких. Бажаю всім радості, удачі, фінансового благополуччя і, звісно ж, щастя і любові у вашому домі, у вашій сім'ї. Хай у ваших домах царить довіра, любов і щастя. Всього найкращого, бережіть себе.